Що?
Кажу, зніму відео, поки він на корню. Голокорий чи березокорий медвежий горіх, який з всіх, які самий перший почав, в тому році дав трошки горішків. Ми віддали Іванові Гутові в Умань, а тепер він приїхав вже за цим деревом. Він копає, професіонально викопує це дерево, яке вже в цьому році, а в цьому році воно вже цвіте, на ньому вже плодушок немерено. Вже сережки відпилили. Ось скільки плодушок. Все це дерево, гладкокорий цей медвежий, в сережках і цвіточних бруньках. Поїде в Умань на дослідження дальніше. Побачимо його через років 10. <laughs> Через 10 лет приїдеш, розкажеш. Ось таке. Зараз я будемо. Отаке корнева в нього. Корнева мощна.
З того боку лучше.
Корнева з того.
Угу.
І покажу ще саженці. Привиті на медвежому горісі. От як медвежий горіх, коли не приживається прививка і ви забираєте з нього всю, він отак задихається і ломається. Пересихає, і він вже не живе. Такі привиті на медвежих горіхах фундуки. Саженці, які метрові прирости. Весною тою прививали. Таке зростання. Обв'язку ще не знімали, но от медвежий, який прививка не пішла, який ствол, який в нього все. І лишився без вегетації, тобто не було в нього, все було убране, так що треба лишати. І він, опа, який дебелий був, весною був живий. От прийшло, він вже, можна сказати, трухлявий. З медвежим таке буває. Його тяжко вбити, але оцього він, коли забираєте в нього дихання, він просто душиться і все.
Щоб допомогти. Еніс. Сорт Еніс. Отакі привиті саженці. Еніс і трапезунт. На високих штамбах є. Є на таких 50, 60, 70 метр. Отакі прирости. Мощніші. Отакі саженці. Так. Що, тянем?
Я вже витягнув.
Витягнув? І що тепер будемо робити?
Це ось це його стоїть. Тримай.
То витягнути його. О, витягнули. Корньова і вся в мікорізі. Вся не вся, на мікоріза все присутствує. Отакий корінь. Щоб була б вода обмити, так?
То б ідеально було.
Да? Далеко тягнути аж туди. Отакий корінь. Унікальне дерево почало горіхи дало на третій рік. Це вже йому. Ні, горіхи були на четвертому році, це йому вже пішов п'ятий рік. А на п'ятий рік він вже сипав конкретно. Отакі. Так пересаджується. І переїжджають дерева з міста на місто. Всім пока.